12-річна Ткачук Анастасія з міста Івано-Франківська захоплюється, звісно, вокалом, грою на бандурі, фортепіано та мріє стати композитором. Дуже любить тварин, шкільні уроки біології та музики і мріє отримати у подарунок білий рояль.
На національний відбір я приїхала для того, щоб спробувати свої сили.
На національному відборі дитячого Євробачення Анастасія виконає пісню «Моя земля».
В ній розповідається про любов до рідного краю. Є на світі дивний край, де співає водограй, і веселка кожен день п'є воду з джерела. Посміхаються тобі і дорослі, і малі, зустрічають всі гостинно хлібом на столі. Скрипка заграє і серце співає про те, як я люблю свій рідний край. Гей, моя земля, там, де високі гори, моя земля, неба блакить, моя земля, жовте пшеничне поле, як тебе не можна не любити. Дивіться мій конкурсний виступ на національному відборі на дитяче Євробачення в ефірі Першого каналу. Голосуйте за мене!